Як дуже легко власноруч зробити однорідну матову фактуру Marmorin в техніці Zara, покажемо вам у цьому відео. На заздалегідь закварцовану поверхню наносимо декоративну штукатурку Marmorin в один шар. Матеріал наносимо трохи жирніше для того, щоб у нас був час на великих стінах зробити і щоб не було стиків. Після того, як ми нанесли приблизно два метри квадратних, починаємо знімати рівномірно всю нашу поверхню. Від рівномірності шару матеріалу буде залежати ваш малюнок. Якщо сильно зняти, то малюнок буде більш мілкий. Якщо жирніше, то малюнок буде більш грубіше. Залишимо постояти нашу поверхню приблизно десять хвилин, потім візьмемо пластикову кельму і по всієї плоскості зробимо вісімку. Потім приблизно через десять хвилин візьмемо знову металеву кельму та пригладимо наш малюнок, для того, щоб стіна була більш гладкіша та приємна на дотик. Залишаємо до повного висихання, покриємо віском та наш взірець готовий. Як результат отримуємо матову поверхню, яку дуже легко робити, можна наносити одразу на машинну штукатурку без підготовки стін, а ціна даної фактури не перевищить триста гривень за один метр квадратний.